Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 429. У двох контейнерах 90 кг яблук. Скільки кілограмів яблук у кожному контейнері, якщо в одному з них у 2 з третиною раза менше, ніж у другому? Добре, починаємо з того, що треба скласти скорочену умову. Пишемо перший контейнер, другий контейнер. Скільки в першому контейнері було кілограмів яблук, ми не знаємо. Скільки в другому контейнері було кілограмів яблук, ми також не знаємо. І тепер дивіться, я розумію, що я буду складати рівняння за умовою задачі. І так як мені відомо, що в одному, ну, мається на увазі в першому, в 2,1 третя раза менше, тоді я скажу, що в другому у 2,1 третя раза більше. Легше, от, щоб скласти рівняння, буде таким чином поступити. Всього в двох контейнерах 90 кілограмів. Все, пишу розв'язання. Нічого тут складного нема. Просто що такий дріб нам дали мішане число. Ну нічого, поїхали, пишемо. Нехай в першому контейнері було х кілограмів яблук. Тоді в другому контейнері було 2 з третиною помножити на х. Бачите? Тут у 2 з третиною раза більше. Тому пишемо, що в другому контейнері 2 з третиною х кілограмів яблук. А у двох контейнерах скільки? Ну, треба додати х додати 2 з третиною х, так? Отакий вираз каже, скільки в двох контейнерах кілограмів яблук. Що за умовою дорівнює 90 кілограмів. Складемо і розв'яжемо рівняння за умовою задачі. Маємо. Ви вже розумієте, що нам треба додати буквені вирази. Отже, х додати 2 з третиною х, і все це буде дорівнювати чому? 90, правильно. І розв'язати таке рівняння.
Дивіться, х додати 2 з третиною х. Це скільки? От перед х стоїть коефіцієнт числовий 1. Отже, нам треба до одиниці додати 2 з третиною. Це скільки? Це буде 3 з третиною х. І все це дорівнює 90. І що я маю? Перший множник, другий множник, добуток. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Пишу. Х дорівнює 90 поділити на 3 з третиною. Або кажуть 3,1 третя. Так, щоб поділити на мішане число, спочатку перетворюємо його у неправильний дріб. 3 помножити на 3 буде 9. 9 додати 1 буде 10 в чисельнику, 3 в знаменнику. Тепер, дивіться, крапка з комою скрізь це рівняння кожного разу пишемо з нової строчки. Отже, х дорівнює 90 помножити на число, обернене до дільника. Ви ж вже знаєте, як ділити на дріб. Тобто 90 помножити на 3 десятих. Тепер х дорівнює в чисельнику 90 помножити на 3, в знаменнику 10. Чому? Тому що, щоб помножити натуральне число на дріб, треба натуральне число помножити на чисельник. Ви це також знаєте. Тепер скоротили на 10. Отримали тепер в чисельнику у нас 9 в знаменнику 1. Отже, це все дорівнює 27 перших. Ну або х дорівнює 27. Все. Практично все, так? Тепер пишемо, отже, що ми брали за х? Ми брали за х, скільки яблук в першому контейнері. Тому пишу, що, отже, у першому контейнері у нас х, що дорівнює 27 кілограмів яблук. А в другому контейнері у нас скільки? Пригадуємо. Угу. В другому контейнері у нас 2,1 третя х. І замість х тепер підставляємо 27 і маємо 2,1 третя помножити на 27. Але давайте я одразу перетворю у мішане число. 2 помножити на 3 – 6, 6 додати 1 буде 7. Отже, треба 7 третіх помножити на 27. Ну і натуральне число множимо на дріб. Ми натуральне число множимо на чисельник, тому в чисельнику 7 помножити на 27, в знаменнику 3. Скоротили дріб на 3. Тепер у нас в знаменнику 1, в чисельнику 9. І маємо в чисельнику 7 помножити на 9 буде 63 перших. Все це 63 кілограмів яблук.
І це у нас в другому контейнері. Все. Пишемо відповідь. 27 кілограмів, кома, і 63 кілограми. Все. Записали скорочену відповідь. Завдання готове.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу «Математика легко». До нових зустрічей!